Я буду теперь говорить.
Во время удара многие жители и туристы отдыхали на пляже. Давайте посмотрим.
То, что Сербия повела себя как последняя
Мне кажется, что этим летом будет вовсе жарко, и мне кажется, что развязка недалека. Объясню почему.
двадцять третього червня в неділю зранку російське Міноборони відзвітувало, що в повітряному просторі тимчасово окупованого Криму у шести кілометрах від е, військового аеродрому Бельбек успішно відпрацювала протиповітряна оборона. І в результаті цієї вдалої роботи росіяни, які приперлися засмагати на українському піску, усвідомили, що на одному із севастопольських пляжів знаходяться абсолютно незаконно.
Во время удара многие жители и туристы отдыхали на пляже. Давайте посмотрим.
Після того, як стало відомо про перші жертви, а із публікації низки відео зрозуміло, що те, що падало у Чорне море, зовсім не нагадує уламки американських ракет «Атакамс», яку збили з курсу чи відпрацювали комплексами П П О, Міністерство оборони відкоригувало звіт і назвали це преднамеренным терактом. Інше міністерство Лаврова від безпорадності навіть викликали американського посла Лін Трейсі на килим і пригрозили ответными мерами. Словом, мовчали усі, окрім росіян і російської пропаганди, які на випередки міняли свої свідчення.
Я не буду тогда, чтобы никого не оскорблять, говорить х**. Я буду теперь говорить х**. Вот х** это злые х**. Это те твари, которых в Севастополе у нас день траура теперь. Дети погибли. Приехали за мэра Магадана с девятилетней дочерью. Приехал на море, к югу. Ну, Магадан, наверное. Хочется солнышко-то, да?
От просто цікаво, навіщо той самий заступник мера Магадана привіз своїх дітей відпочивати у кількох кілометрах від військової бази. Сонце ж не гірше гріє в Сочі, Анапі, Геленджику. Ну, але там росіянам ж заборонено засмагати. Стратегічний об'єкт – дача Путіна. А щодо ракет «Атакамс», нехай би летіли за заздалегідь наміченим курсом і не довелося би оголошувати день трауру.
Вот ха это злые ха. Мне кажется, что этим летом будет вовсе жарко, и мне кажется, что развязка недалека. Объясню почему. Что они делают? Они пытаются вычислить наше П В О, чтобы потом уничтожить эти самые П В О и тем самым расчистить себе пространство для маневра, когда наконец-то им поставят эф шестнадцать. А эф шестнадцать им поставят скоро. Я говорила с самого начала, что это обязательно будет.
Є набагато дієвіший рецепт – просто ці самі військові бази із окупованого Криму перемістити на власні території разом із системами П П О. Готові навіть почекати.
Істерили з піною в роті пропагандисти не лише через феєрверки вихідного дня на узбережжі півострова. Ударом нижче пояса, ножем у спину, називайте це як завгодно, росіяни вважають вчинок Белграда. Нагадаю, що двадцять другого червня Financial Times опублікувало розслідування про те, що боєприпаси, які Сербія постачає західним країнам, у підсумку потрапляють до України. І таким чином українська армія вже могла отримати сербських боєприпасів на суму приблизно у вісімсот мільйонів євро. Сербський прем'єр Мілош Вучевич назвав такий вчинок незабороненим і неаморальним. А ось реакція від Сергія Мардана.
Вот Сербия после э, этой новости для вас э, по-прежнему является там братской страной? Вы по-прежнему считаете, что у нас голова должна болеть о судьбе Сербии? Я не знаю, как у вас. Я могу сказать за себя, как частное лицо, безответственное частное лицо. Вообще никакого интереса Сербия не представляет. То, что Сербия повела себя как последняя ку***, мне кажется, тут даже спорить не о чем.
Сперечатися не варто про інше, що той самий Мардан – це справді безвідповідальна приватна особа. Ні, швидше, ліцо, яке не несе жодного покарання за усе сказане протягом повномасштабного вторгнення. Але, як казав класик, під домашнім арештом караван гавкає, собака йде.
А це не смішно.
А щодо братського народу, росіяни ж ніколи й не були слов'янами, так, євроазіати, які тяжіють швидше до корейців. Ну не дарма ж Путін протягом двох діб по Пхеньяну бігав.
Кто такие россияне? Я объясняю, мы евроазиаты.
А они не могли эти снаряды продать э, нам? Могли. Отвечаю, могли. Просто не захотели. Ответ, что не могли, потому что сложности с транзитом, санкции. Да кого колебут ваши проблемы, товарищи сербы? Вы заработали восемьсот миллионов евро на русской крови, как обычно, как это делали наши так называемые союзники, братья и все остальные бесконечное количество лет.
Після цих полум'яних образ та погроз Мардан або охолов, або отримав по шапці від вищого керівництва. І у себе в телеграмі вибачився перед братським сербським народом, звинувативши у всьому спільних ворогів. Але найголовніше у цьому відео – інший фрагмент, який підсумовує стан справ Росії на міжнародній арені.
Мы должны там кому-то помочь, мы должны, значит, забыть об обидах, потому что мы, мы же империя. Слушайте, империя Это те, кому платят, а не те, кто как позорные платят сами тем, кто их продает, предает раз за разом. Вот что такое империя.
А історії з Кримом та згадана Північна Корея в одному відео присутні абсолютно не випадково, бо деяка статистика натякає: розпочалося велике російське імпортозаміщення.
Ріст цін не оминув навіть туристичні путівки в К Н Д Р. Вони подорожчали на п'ятнадцять відсотків за дев'ять місяців.
Тиждень відпочинку у Кім Чен Инівському анклаві коштуватиме одній людині майже сто тисяч рублів. Е, в адекватній валюті ділимо суму на два. Щоправда, розважальних локацій, як можна здогадатися, на території дружнього государства небагато. І, в принципі, доступні дві. Пляж на курорті Мазон і гірськолижний курорт Масік. І добратися до Пхеньяну можна лише з одного російського аеропорту – із Владивостока. З інших міст рейси не літають. Ну, як вам, росіяни, Владимир Владимирович, великий стратег. Але кожен, поважаючий себе русський, навіть у такій безнадійній ситуації, знайде вихід. І це погрози ядерним кийком західним країнам. Алгоритм дії однаковий в усіх – від пропагандистів та Путіна і до пришелепкуватих бабок.
Мы, отряды Путина, очень внимательно изучили вот такую книжечку, что такое психологическая война. И я прям хочу вам зачитать выдержку из этой книжки. Давайте послушаем вместе. Если эта борьба угрожает тем, что нам и нашим детям придется прожить жизнь в огромном напряжении и погибнуть в результате применения ядерного оружия, то возникает вполне закономерный вопрос, что надо делать американскому народу? Вести нормальный образ жизни, не забивать себе голову вопросами о войне и мира, беречь свое психологическое здоровье, нервы и физические силы, чтобы выстоять в годину грядущих испытаний. Так что вы хотите, дорогие наши? Хотите, чтобы наша страна была такая вся вздернутая, вся такая на нервах? Нет, у вас это не получится. Нашу сплоченность никто никогда не может раздробить. И мы хладнокровно идем к, к вашему горлу. Вам этого не миновать. Это мы вам прямо заявляем. Это отряды Путина.
І насамкінець, поки увесь цивілізований світ стежить за європершістю на німецьких полях, в Казані нарешті завершилися ігри БРІКС, які намагаються бути альтернативою Паризької олімпіади. І росіяни так усе на швидкість імпортозаміщували, що нагороджують привидів, які змагаються із мертвими душами. А ось це церемонія вручення золотої медалі в дисципліні кореш – боротьба на поясах литовського борця Андрюса Маджейки. Але є маленький нюанс: він навіть до Р Ф не приїздив. З'ясувалося, що його конкуренти також прогуляли змагання. Після цього Литва заявила, що не відправляла спортсмена на БРІКС, а його колишній наставник підтвердив, що Андрюс не тренується уже три роки через травму, припустивши, що Росія підробила документи для видимості більшої кількості країн-учасниць.
Це був Юра Гаврищак, Вєсті, і традиційно закликаємо вас не забувати допомагати силам оборони України.